Урок номер сім. Написання алгоритмів. Проєкт «Фази місяця». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Відскануй кю ар-код за допомогою свого телефону або натисніть на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проєкт «Фази місяця». Фази місяця – це зміни видимої із Землі освітленої частини місячної поверхності внаслідок змін взаємного розташування Сонця, Землі та місяця. Фази постійно змінюються. Основні фази. Молодий – фаза, коли місяць перебуває між Землею та Сонцем. Повна фаза місяця протилежна до молодого, коли його освітлену Сонцем півкулю повністю видно земному спостерігачу. Проміжні фази місяця між молодиком і повною, коли земний спостерігач бачить близько половини освітленої півкулі, їх називають чвертями. Працюємо самостійно. Відкриваємо наш онлайн-симулятор плати microbit та створюємо новий проєкт. Натискаємо на плюсик та прописуємо тут фази місяця. Після того, як ми даємо назву, натискаємо «Створити». Після цього у нас відкривається повністю редактор. Обираємо, як саме буде запускатися наш проєкт. Я ж обираю саме постійно. При запуску ми видаляємо, затискаємо лівою кнопкою мишки та переносимо до блоків наших алгоритмів. Та відпускаємо ліву кнопку мишки. Це у нас вона видаляється. Тепер нам з вами потрібно буде намалювати власноруч всі фази місяця і зробити так, щоб вони постійно змінювалися. Можемо зробити це швидко, а можемо зробити це з паузами. Наприклад, відкриваємо основні та обираємо «Показати світлодіод» і одразу приєднуємо до блоку постійно. Тепер нам потрібно з вами розпочати малювати саме наші фази місяця. І давайте робимо ось так от. Хай буде перша ось така от фаза місяця. Тепер нам потрібно продублювати цей блок та домалювати того, чого нам не вистачає. Робимо дублювати, приєднуємо нижче та знову таки домальовуємо те, що нам потрібно. Знову таки повторюємо такі самі дії і домальовуємо іншу фазу місяця. Дублюємо, приєднуємо донизу і, наприклад, тепер робимо ось так от. Знову таки повторюємо ті ж самі дії з повторенням. Дублюємо і домальовуємо того, чого нам не вистачає. І знову таки ще раз так робимо, дублюємо і домальовуємо того, чого нам не вистачає. Тепер дивимося на наш мікрокомп'ютер та перевіряємо, як саме у нас відбувається зміна нашого місяця. Це ми зробили показ місяця в одну сторону. Також ми можемо зробити так, що після того, як ми це все намалювали, у нас з лівої частини поступово все пропадало і, наприклад, переходило до правої частинки. Це ми робимо ось таким чином. Знову таки робимо показати світлодіод, або давайте краще, щоб у нас тут була пауза, ми відкриваємо основні, обираємо паузу і отут десь прописуємо п'ятсот. Цього нам буде достатньо, тобто, щоб ми побачили, що повний місяць у нас вже є. Перевіряємо.
Трішки буде пауза, можемо навіть тут пізніше буде змінити на одну секунду, для того, щоб трішки більше часу у нас саме залишався ось цей малюнок. Після цього, як ми це все зробили, копіюємо саме показати світлодіоди з повним нашим місяцем. І розпочинаємо потихеньку ось так от його зменшувати. Знову таки дублюємо і прибираємо інші варіанти. Знову дублюємо і прибираємо інші варіанти. І ще раз дублюємо. І ще раз дублюємо. Останній раз для того, щоб повністю прибрати наш місяць. І знову тепер можемо додати ту ж саму паузу для того, щоб у нас місяця взагалі не було видно. І тепер перевіряємо, як це все у нас виглядає на нашому мікрокомп'ютері. Ось такий от проєктик ми тільки що з вами зробили з повністю всіми фазами місяця. Для того, щоб його зберегти, ми натискаємо знизу на дискету біля назви нашого проєкту. Натискаємо, і наш файлик одразу завантажується до нашого комп'ютера. Ми його потім можемо використати для того, щоб завантажити на фізичний носій мікрокомп'ютера, або ж просто його завантажити знову-таки до нашого симулятора та відредагувати. Тут натискаємо «Готово» і можемо, в принципі, здавати цю роботу вашому вчителю. Домашня робота. Створи власний проект фази місяця за допомогою мікрокомп'ютера microbit, дати відповіді на такі запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли труднощі під час виконання домашньої роботи.